До вашої уваги огляд недорогої бодікамери із AliExpress. Модель називається KJ25. От фірми BOBLOV. BOBLOV KJ25. В комплекті така товста інструкція на п'яти мовах, англійська в наявності. Характеристики камери, кому цікаво. Двохдюймовий дисплей, роздільна здатність 1080p 30 кадрів, формат MOV, ємність батареї 3000 мАч і заявлена тривалість зйомки до 12-13 годин у якості 1080p. Підтримка карт пам'яті до 256 ГБ максимально. Що в комплекті? Сама камера в такому пакеті виглядає наступним чином. Інфрачервоні світлодіоди підсвітки, а також білі світлодіоди підсвітки. Далі ми більш детально знайомимося із меню. Також тут присутні аксесуари. Я вже її розпаковував, дивився, як вона працює, тому упаковку з аксесуарів зняв. Вони були також в таких білих пакетиках. В комплекті зарядний адаптер потужністю 5 Вт, 5 вольт 1 ампер USB та кабель USB Type-C і дві кліпси, більша та менша. Більша кліпса має регулювання кута положення. Також в комплекті є перехідник із Type-C на USB. Повернемось до самої камери. Знизу отвір для флеш-пам'яті. Я встановив на 32 ГБ. І тут знаходиться роз'єм для зарядки Type-C, захищений від бруду та вологи гумовою кришкою. Кнопка ввімкнення. Затискаємо, камера вмикається.
По замовчуванню вибраний режим 1080p 32 кадри, зображена вільна пам'ять та стан батареї. По органам керування. З правої сторони у нас знаходиться три кнопки. В залежності від тривалості натискання у них різна функція. При короткому натисканні верхньої кнопки вмикається режим запису відео, про що сигналізує індикація на дисплеї, а також світлодіодний індикатор червоним кольором починає мигати. Щоб зупинити відеозапис, також короткочасно натискаємо на верхню кнопку. Для запису аудіо, режим диктофона, короткочасно натискаємо середню кнопку. З'являється зображення мікрофона і йде запис. Світлодіод також моргає, але вже таким помаранчевим кольором. Щоб зупинити аудіозапис, натискаємо повторно на середню кнопку. Нижня кнопка при короткому натисканні активує фотозйомку. По замовчуванню вибрана максимальна роздільна здатність для фото, і воно зберігається декілька секунд. Тобто підряд швидко зробити декілька знімків не вийде. Десь там близько 5 секунд йде збереження фото. При тривалому натисканні, відповідно, верхню кнопку, якщо ми тривало затиснемо, камера переходить у режим нічної зйомки, вмикаються інфрачервоні світлодіоди, ті, що тут розміщені. І картинка стає чорно-білою. При повторному тривалому натисненні камера знову повертається в режим денної зйомки. Тривале затискання середньої кнопки вмикає ліхтарик, який білим кольором світить. Так само довгим натисненням середньої кнопки ліхтарик вмикається. При затисненні тривалому нижньої кнопки вмикається лазерний цілевказач. Він близько середини центру поля зйомки світить. Це така лазерна указка. Ось я постараюсь попасти в об'єктив. Лазерна указка, звичайно, можливо, буде корисно, щоб розуміти, куди направлена камера при зйомці. Так само тривалим натисненням цілевказач вимикається. З іншого боку, із лівого розміщені кнопка, відповідно, ввімкнення, вимкнення, кнопка середня вмикає звукову сигналізацію, ось таку, при короткому натисненні. Вмикаємо.
І кнопка верхня змінює роздільну здатність. Зараз 720p, 480p, 1900, 1296p 24 кадра і 1080p 30 кадрів. Камера автоматично прогнозує тривалість зйомки в залежності від розміру флеш-пам'яті та відповідно вільного місця. Щоб переглянути відзнятий матеріал, натискаємо середню кнопку, можемо вибрати відео, або ж фото, або аудіо. І відповідно кнопкою ОК підтверджуємо і можемо переглянути. Так само фото і аудіо можна прослухати. Також в меню, ліва кнопка викликає меню, ми можемо змінити роздільну здатність відео, роздільну здатність фото та змінити деякі параметри інші. Тривалість відео файлів по замовчуванню 10 хвилин, тобто камера буде кожні 10 хвилин зберігати новий файл. Також є функція циклічної записі, тобто коли пам'ять буде заповнена, то старі файли будуть перезаписуватися новими. Є режим Motion Detection для зйомки, коли є активність в кадрі. Тривалість підсвітки дисплея, автоматичне вимкнення за таймером, звук клавіш, експозиція. Також можна поставити пароль на пристрій. Мова доступна китайська і англійська. Інших варіантів немає. І можна ввімкнути, щоб розмовляла камера людською мовою. Дата, час налаштовується, форматування карти, скидання налаштувань і можливість ставити на фото, відео дату та час. Власне, мені даний пристрій сподобався. Кнопки прорезинені, кліпси ось таким чином кріпляться. Металева защіпка надійно фіксує кліпсу. Її можна повертати на певний кут, теж вона фіксується металевою тріскачкою. Хоча тут, власне, так, металева там пластинка, але зубчики пластмасові. В будь-якому разі продуманий пристрій для своїх задач. Думаю, цей мій відгук буде корисним. Огляд. Всього найкращого.